З дві тисячі чотирнадцятого року вона вирішила мовчати. Та чи вдається артистці до сьогоднішнього дня всидіти на двох стільцях? Як Клару Новікову зацькували росіяни та хто став на захист гумористки? Які заяви про рідний Київ зробила акторка? Та чи їздила виступати в тимчасово окупований Донецьк? Про все це розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити лайк цьому відео. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Клара Новікова – гумористка та акторка українського походження, яка вже давно мешкає та працює в Росії. Нещодавно зрадниця з'явилася на публіці після тривалої відсутності. Попри своє київське коріння, вона залишається в країні-агресорці та не висловлює підтримку батьківщині. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, Новікова взяла участь у ювілейному вечорі «Вокруг Альтова за вісімдесят». У мережі з'явилося відео, де акторка разом з іншими путіністами бажає усім гарного вечора.
Уже прошел.
На ура!
И у нас сейчас антракт.
Да.
А мы хотим, чтобы у вас был очень хороший вечер.
Да, и не было антрактов.
Давай всем пожелаем хорошего вечера.
Всем желаем хорошего вечера. Ура!
Реакція публіки не змусила нікого чекати. Акторку та її колег по цеху в коментарях, м'яко кажучи, не підтримали.
І ці люди намагаються смішити за гроші? Жалюгідне видовище.
Путінські виродки, будьте прокляті.
Клара Новікова киянка. Мовчить про те, що бомблять Київ. Мовчить, що Росія вбиває киян. Мовчить.
Ну розважайтеся, поки ви, типу, не ті росіяни, які убивають, ви, типу, росіяни, які тут ні до чого.
Клара Новікова з України, а її улюблений персонаж тьотя Соня з Одеси. Як настільки можна любити бабло?
Пішли за руським кораблем.
У дві тисячі двадцять третьому році Клара Новікова опинилася в епіцентрі скандалу через нібито зображення українського прапора під час її концерту. На екранах за нею з'являлися кадри київських вулиць, і на одній із них можна було помітити українську символіку. Російські пропагандисти швидко підхопили цю тему, звинувативши гумористку у підтримці України. З'явилося також повідомлення, що під час виступу вона переходила на українську мову. Схоже, така реакція публіки налякала Новікову, адже вона поспішила виправдовуватися і заявила, що стала жертвою провокації.
Ніякого прапора України я не показувала. У мене такого немає на концерті. Хрін його знає, може, мені якийсь слайд і повісили. Я ж спиною стою до екрана.
Це що, мій зал? У мене на концертах ніколи не буває екранів. Я на репетиції переглянула всі запропоновані слайди. Прапора я там не побачила. І взагалі, у мене вперше в цьому залі був концерт. При цьому я вже тут, у Москві, стільки років живу – п'ятдесят. Я дуже вдячна Росії і тому, що реалізувалася тут.
Після того Новікова пообіцяла зустрітися із дітьми з Донбасу. Щоправда, їхати на тимчасово окупований Росією Донбас путіністка Новікова не наважилася. Ба більше, акторка відмовляється від усіх концертів, які їй там пропонують.
Я б приїхала до них поговорити, коли буду в Москві. Нічиї діти ні в чому не винні. Вони повинні бути здоровими і щасливими, і за них відповідають дорослі.
На Донбас Новікова їхати не захотіла, а от в тимчасово окупований Крим залюбки. У дві тисячі сімнадцятому році гумористка взяла участь у Ялтівському фестивалі гумору та естради «Москва-Ялта Транзит». Як наслідок, Новікова опинилася у базі «Миротворець». У червні минулого року зрадниця Новікова чи не вперше висловилася про війну в Україні. В одному зі своїх інтерв'ю раптом згадала про те, що вона родом з Києва.
Я же киевлянка, понимаете. Я очень хочу, чтобы всем хватило ума все закончить. Мне не хочется, чтобы погибали люди. Они не для этого рождены. А я хочу, чтобы люди включили сердце.
Після такої заяви один з любителів Путіна, гуморист Олександр Морозов, запропонував Кларі Новіковій виїхати з країни-окупанта. У коментарі для РосЗМІ Морозов заявив, що всі повинні підтримувати Росію під час бойових дій. В іншому разі слід поїхати.
Не подобається тобі країна? Так вали звідси.
Нині Клара Новікова продовжує жити та працювати в Росії. Вона рідко з'являється на публіці та уникає прямих коментарів щодо російської агресії в Україні. Але кілька місяців тому в мережі почали з'являтися чутки про те, що гумористка перебуває в будинку для престарілих. Сама Новікова на це ніяк не відповіла. А от російський ведучий Леонід Канєвський, який досі не висловив своєї позиції щодо війни Р Ф проти України, прокоментував ці закиди. В одному зі своїх інтерв'ю Канєвський зізнався, що часто натрапляє в мережі на інформацію про нібито погане здоров'я Новікової та її перебування в будинку для літніх людей. Однак він спростував ці заяви. Клара Новікова народилася дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Києві в родині фронтовика Бориса Герцера. З дитинства мріяла про сцену, навчалася в Київській студії естрадно-циркового мистецтва. Незабаром стала лауреаткою всесоюзного конкурсу артистів естради, але родина, особливо батько, не схвалювали її вибір.
Батько був суворим.
Дізнавшись, що я вступаю до театрального, він сказав: «Тоді у тебе не буде випускної сукні», і дотримався слова.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Новікова переїхала до Москви, працювала в Москонцерті, стала відомою завдяки образу тітки Соні, також грала в гумористичній телепередачі «Аншлаг», яка почала виходити в етери з першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Кларі Новіковій діагностували рак молочної залози. Після операції вона пройшла складний реабілітаційний період, але змогла подолати хворобу. Після того у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приєдналася до Московського театру естрадних мініатюр під керівництвом Михайла Жванецького та отримала премію «Золотий Остап». Гастролювала в Україні, Білорусі, США, Ізраїлі та Австралії. У дві тисячі десятому році дебютувала в драматичному театрі, зігравши у виставі «Пізня любов». Повернулася до цієї ролі навіть у дві тисячі двадцять першому. Першим чоловіком Клари Новікової був барабанщик Віктор Новіков. Шлюб тривав недовго, а розлучення супроводжувалося труднощами. Віктор систематично бив акторку, іноді навіть привселюдно. В одному зі своїх інтерв'ю Клара Новікова розповіла, що на новий тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік отримала від чоловіка по обличчю. Все через банальні ревнощі, бо вона вийшла на перекур з друзями.
Зненацька вийшов до нас і дав кулаком по обличчю. Я була вся у крові та зрозуміла, що разом ми більше не будемо.
Після розлучення Клара Новікова самотньою була недовго. Через кілька місяців познайомилася із журналістом Юрієм Зерчаниновим. Згодом вийшла за нього заміж. Але і цей шлюб тривав недовго, бо у Юрія виявили проблеми із серцем. Через погане здоров'я чоловіка прооперували, і результати цього втручання були невтішними.
Юрі зробили операцію у клініці на серці, але нам ніхто не сказав, що клапан може не прижитися. Я поїхала на гастролі, тому що мені сказали, що він під наглядом і все гаразд. І ось я на гастролях, у номері в гарній сукні, як раптом мені дзвонять і кажуть, що він помер.
У шлюбі із Зерчаниновим Клара народила свою єдину доньку, а нині має аж трьох онуків – Анну, Лева та Андрія. А пару років по тому артистка зізналася, що закрутила роман із чоловіком, який значно молодший за неї.
У мене багато було гідних чоловіків, якщо чесно. А чому ні? У мене й зараз є. Молодий, я його виховую. Ну а що? Чоловік – це не той, якого народила, а якого виховала. Ось я й виховую.
Отож, Клара Новікова у спробі всидіти на двох стільцях отримує чимало хейту як зі сторони українців, так і зі сторони росіян. Цікаво, чи обере все ж таки артистка, кого їй зручніше підтримувати, чи продовжить мовчати. А що ви думаєте з приводу такої неоднозначної позиції Клари Новікової? Напишіть нам про це у коментарях. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Побачимось у наступних випусках.